Дерев'яна. Зараз ми знаходимося на території музею вівчарства, село Космач. Можемо побачити таких овечок красивих. Глянемо в віконечко.
Нічого не видно.
Не видно, треба віконечко помити.
М-м. Там е, цей. Е, такий, як ми в Косові бачили скриню, бачу вже. Така велика скриня. Е, їх насправді багато продається. Наступного разу їдемо в Косів.
Так, let's go з нами в Косів.
Там дуже гарно, ми вже там були неодноразово. Е, щоправда, не знімали ні разу. О, нас гукають.
У нас є музей вівчарства, і ми вівці тримаємо для того, що ми, бо вівця – це така, кажу, що неприбуткова тварина,
Угу.
Угу.
усі говорять. І ми її на зиму додому, а на літо даємо в полонину. Спеціально для того, щоб був овечий сир. Бо овечий сир ми потім перероблюємо бринзу, це зовсім інакший продукт харчування, як молочний. Ви не пишіть мене.
Чого? Ви так гарно розповідаєте.
Син, син, син розкаже.
Ви дуже гарно розповідаєте.
І ми для того, бо тому що гуцули весь час м, е, вживали е, сирний продукт, і він корисний, і не має побічних дій. Хоч би як е, ви вживали чи овече м'ясо, чи овечий той буц бринзу, то е, немає побічних дій. І навіть е, наші предки казали, що це свого роду є лікувальне, бо добре навіть переробляє ці молочні продукти і підшлункова залоза, і, ну, розумієте як, бо зараз дуже хвороби є від підшлункової, там всякі болячки.
Так, так.
Це так, як вони, якщо вживати овечий продукт, тобто молочні продукти і м'ясо, то вони досить корисні.
Ну, все.
Оце якраз приміщення називається Полонинська стая, отак виглядає. І вона поділяється на дві зони. Основна — це є перша зона, кімната, яка робоча зона, наступна — це є комора. Е, чому саме музей вівчарства? Бо тому що оце поселення, де ми знаходимося, е, називається Гуцульщина.
Угу.
А гуцули поділяли вівцю на три категорії. Це є одягальниця, годувальниця і лікувальниця. Чому називали одягальниця? Бо тому що овець стригли, чесали вовну. Коли почесали вовну, робили такі Подушки, такі ліжники, покривала, отакі кіптарики, наш орнамент.
Ну.
Кіптарі з шкур овечої робили, гугля, штани, як оцей космацький газда одягнутий, які називаються халошні, сардак, шапки, які називаються джумирі. Е, і тому називають вівця одягальниця. Постоли.
Ох. <laughs>
Постоли побуті, які були, які ходили раніше цього. Тому вівцю називають одягальниці. Чому називають годувальниці? Бо тому що овець доїть. Коли овець подоїли, то проціжують через хвойні породи дерев такі великі казанки. Молоко. Чому через хвойні породи дерев? Бо тому що воно е, якраз е, вбиває неприємний запах, і якщо якісь залишки шерсті є, воно затримується цим. І кладуть на полонинську кухню, яка називається берфела. Від слова берфел, той, хто се крутить. Якщо ви бачите, воно теж у нас се крутить. І підогрівають до температури тридцять п'ять сорок градусів за Цельсієм. Звідки знаю, що така температура, занурюють палець, якщо комфортно для людини, плюс-мінус така є вона температура. І додають туди шлунковий фермент, який називається глік.
Угу.
І утворюється перший вид сиру, який називається буц. Його кладуть для того, щоб воно стекла сироватка. Далі кладуть на закамарник. Чому називається закамарник? Ватра тут горить і туди йде дим. Він там прикопчувався. Далі висохав, кидали в таку беничку, яка називається путерка, брала отакий прилад, який називається брей, і били бринзу. Били до тих пір, коли формували букатку сира, вона повинна до стінки прилипнутися. Якщо вона прилипла, значить вона готова до споживання. І додавали туди сіль як консервант. В середньому на двадцять кілограмів оцеї готової бринзі давали один кілограм солі. Бо на теренах нашого села є якраз джерела води, які з-під землі б'є вода, яка називається сировиця. Це, так, це якби ви взяли сто грам солі, ви розчинили в сто грам води.
Сольона вода прям, так?
І дуже, і в нас раніше були соливарні, тобто виварювали сіль.
Дуже сольона.
І вона така кристалічно біла, що ви на нього важко дивитися, що аж ріже очі.
А здається, і була соливарня тут, я маю на увазі і зараз, чи ні?
Так, е, тепер уже в даний час нема.
Чи немає? Тепер немає, так?
А раніше це воїрки.
Угу.
Тоді, коли вже дефіцит солі, ну, звичайно, було минулого року, то нас масово теж почали варити солі для продажу.
Угу.
Далі та сироватка, яка залишилася, клали на полонинську кухню.
І доводили до кипітіння, але так, щоб вона не закипіла. І утворюється другий вид сиру, який називається вурда. Від слова звурдитися. Його споживали в їжу, його довго не тримали. Далі ота сироватка, яка залишилася від вурди, клали збоку, вона сквасніла. І була квасниця.
Угу.
Маслобойки. Що вона складається? Брали овече е, масло, молоко, збирали спилки. Е, спочатку перед цим е, кидали саму маслобойку, якщо ви бачите, це є маленька, у жентицю, сироватку.
Угу. Угу.
І так, щоб воно пропарювалося, так, щоб оці всі пори вбили патогенну мікрофлору.
Угу.
Ну, всяке, розумієте, дерево, воно притягується.
Так, так, так.
Коли вони це все вбило, тоді заливали сметану тепленьку. І не колотили. Колотили до тих пір, коли ми бачили вже згустки. В середньому можна було колотити дві-три години.
Оце це так, ніби не отак, а з, з, зверху вниз отак.
Так, а зверху вниз. Так, зверху вниз.
Угу, угу. Угу.
І тоді, коли ми бачили згустки, збиване називається зливали, рідке, таке як вода.
Так, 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 так.
І ото густе брали ложкою і втирали. І в холодну воду. Холодну воду, і вони вимивали то масло, вимивали до тих пір, поки вода є чиста.
Угу.
Це можна було п'ять, шість і десять водів. Чому чисте яке? Бо воно таке вода, як вода в молоко дати, як сироватку дати.
Як сироватка. Угу.
Чому треба його вимивати? Гіркоту, щоб масло було солодке.
Угу.
Вимивали, вимивали, а чому в холодній дуже воді? Протічні навіть бажано, бо тому що ми знаємо, що якщо би гаряче, то вже якби топився.
Воно б розлізлося масло.
Так, і вони і тоді робили грудки, і грудки вже тоді споживали в їжу.
Угу.
Як правило, то брали оце масло, бербенички, коли набивали бриндзю, для того, щоб закрити всі пори, ну пори дерев'яні, не це які бочку, то воно заливалося маслом, і воно утворювалося біоплівка, яка вона не, контак...
Так, так, так. Та як в бочки ніби. Угу. Воно не проникне.
не контактувала з воздухом, бо не так шкідлива вода, як шкідливий воздух.
Угу. Як, як повітря.
Коли попадає кисень, то молочна кислота, вона собі починає бродити, патогенна мікрофлора, і воно починає гикнути.
Угу. Угу.
І вона неприємна на смак. Який. Овечок. Якщо ви бачите, у нас теж бігають овечки з дзвіночками, ну, чути, куди вони відбилися від стаду. Обов'язково повинна бути упріж для коника. Для чого? Ну, це міг собі дозволити як той самий е- депутат для перевозки сирної продукції. Кошики для збирання лісових ягодів. І як оце є один з видів з бондарства, це хто робили, робили такі пасківці. Для чого воно слугувало? Воно слугувало, коли святити Пасху, суто ходили в таких пасківцях.
Якщо ви бачите, тут у нас робили воно смеречини.
То це для чого? Я не... я не- Ага.
Для світити Пасху.
Угу.
Е, якщо ви бачите такої меншої форми, більшої форми, е, ще меншої, різної форми клали.
Угу.
Бо в той період е, кожен майстер собі, як ви бачите, нагрівав на свічці цвях або робив різні форми і припікав.
Так, так.
Ну, він робив собі свій візерунок.
Свій візерунок.
Якщо ви бачите, це є один майстер, це зовсім інший майстер.
Угу. Ну, цей, цей така більш е, старішенька вже.
Так, старіше, так, це правильно, це є Річинська. А це є більш наша космацька, який робив Андрій Івасюк.
Угу.
Такий боднар був, що якраз такі він робив оці вироби. Бо коли була Пасха, тоді випадали дощі. Якщо ми пам'ятаємо з дитинства, дуже випадали дощі. Коли ви з гори спускалися, ви впали, ви бачите, вони, ви не розсипали. І вийшло, як ті притчі, що говорять, що і вівці цілі, і вовк ситий.
Так, так. Так.
Е, бо не розсипалося і це, як є. Ну, тепер вже роблять великі кошелі, несуть паску світити. А як правило, то два-три яєчки там клали, кусочок паски, носили воду. Якщо ви бачите, в основному використовувалося це, бо, таку посуду.
Мгм.
Це все дерев'яне, тут зовсім нічого немає. Якраз оце, що забути практично, це, е, як кажуть, інша історія, бо е, боднарство, ну, скоро то буде в історії.
Так.
Якщо ви бачите, дуже багато хто не хоче працювати. Чому не вигідно, кажу, але все вигідно, як є, бо, як казав Тарас Шевченко, що ви чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Ну, у нас, наприклад, є такий хлопець, який дійсно він ще це вміє робити, він поїхав у Польщу, навчився робити євроремонт і робить євроремонт. І як то, що я казав, як Тарас Шевченко, що ви чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Ну, він свого поцурався, як можна сказати, що чуже ліпше, ніж своє. Хоч він каже, це не оплачувана робота, але будь-яка річ, якщо ви, наприклад, ну, поставите би приємно було для людини, для себе, наприклад, такий виріб, там дві тисячі гривень, образно як є. Якщо мені треба, то я візьму і за три тисячі. Якщо мені не треба, то я і за пусто не візьму.
Так, зараз насправді знову починає цінитися більш е, такі.
Е, так, але вони, ну, ну, такі в мене є знайомі е, в Косові, ще Боднар, він мені якраз тепер вироби там якісь доробляє бочки. Е, то дійсно як є, що він старший, що він каже, я би передав, лише нема кому, ніхто не хоче цим займатися ремеслом. На жаль.
Так.
Ну, то це така посудина, як представлена косівська кераміка.
Це в нас ось така є, прям така сама.
Косівська кераміка, яка Це яке навіть візьміть то саме елементарне молоко і розмістіть у чотири-п'ять посудин.
Це косівська, да?
Це в глині, не в дерев'яні, в скляні, там пластмасові, в залізні, ну і це. І попробуйте молоко на наступний день або через день. Ви скажете, що молоко від різних корів. Має свій присмак і свій, ну, смак.
Особливості.
Так. А це, ну, ви питалися за роги, це є якраз баранячі роги, е, які знайшов турист. Тобто турист, е, бо є такий, ну, анекдот, що ходить турист по горах, ти зустрічає медведя. Ти питаєшся, медведь, ти хто? Турист. Каже, ні, ти не турист, ти їжа для туриста. І це ще раз підтверджується, і кожний вам місцевий, ну, дорослий чоловік, грамотний, він скаже, що е, в гори йдуть два-три чоловіка, поодиноку ніхто не йде. Чому? Бо тому що не всюди ловить мобільна мережа. Ви десь упали, підвернули ногу і тільки може вас знайти один турист. Кричить, не кричить, відлуння йде, ви не годні зорієнтуватися, де хто що кричить.
Так, так.
І тому треба йти в гори.
І трембіту маєте, так?
Так, трембіта обов'язково, бо будь-який цей трембіта є проклятий музичний інструмент. Якщо я це, знаєте, чому проклятий музичний інструмент?
Чому?
Е, бо тому що якщо чужинці заходили в гуцульське село і знаходили у вас трембіту, то основному чоловічого роду розстрілювали або вивозили на Сибір. Е, чому? Бо тому що якщо чужинець заходив в село, була відповідна мелодія, і воїни УПА партизанка, вони ховалися по криюках. І е, вони це так як знали, вже прослідкували, і для того, щоб це і сльози у матерів, і дітей голосили, проклинали, казали, що якщо би не трембіта, то годувальник сім'ї залишився в сім'ї. І пізніше будь-який, ну, раніше будь-який захід починався з трембіти. А тепер його віднесли до духовного музичного інструменту і суто повинні грати на ньому чоловіки. Бо тому що, ну, але це міф, чи це правда, чи це збіг обставин. Е, ну, Руслана Лижичко, ми всі її знаємо, яка знімала кліп «Знаю я» на теренах нашого села, яка перемогла Євробаченні, і вона грала на трембіту, і дійсно вона не може мати дітей. Але чи це збіг обставин, чи це є просто правда, ніхто це не годен пояснити, і це ще не досліджено, бо є такі міфологічні поняття, що, ну, ніхто не годен пояснити їх, сказати, чого воно так, а не інакше.
Так.
Що складається трембіта? Це в основному дерево, яке влучила блискавка. Знаєте, чому саме то дерево?
Чому?
Бо тому що Е, повинно бути дерево, яке сухе дерево, будь-який музичний інструмент. А коли б'є блискавка в дерево, ну, сире дерево, здорове дерево, ну, скільки там блискавка має, сто тисяч вольт, чи там десять тисяч вольт, і вона на ходу висушує.
Угу.
Е, шокове висушування, яке
Тобто це заради того, щоб не шукати сире дерево, в принципі, ні?
е, сухе.
Е, сухе, сухе.
Так, е, бо тому що воно висушує всередині всі волокна, але волокна, е, коли раптово вони йдуть цілі, дерев'яні волокна, вони цілі.
Угу. Вони йдуть по, по, по волокну роз...
Так, по волокну воно йде цілі, вода сама випаровується, а лишається цілі. І тому йде воно сигнал. Бо якщо дерево зрубати, покласти на е, двір на сушку, ну, сушити, волокна пукають.
Угу.
Якщо ми бачимо, дерево розходиться, воно пукає.
Так, так.
А якщо ви бачили, коли блискавка вдарила, ну, воно дерево спилило, але волокна то цілі, воно кругле собі суцільне, які тріщин немає, які.
Угу.
І тому йде відповідно мелодія і звук. Тому використовували суто береза, бо березу, якщо кору зняти, закинути в гарячу воду кип'яток, і її воно таке еластичне, розтягується як ізолента,
Угу.
щоб докупи.
Так, так, так.
І все. А це вже після того, ну, в сучасності вже покривали лаком. Так як ви бачите, у нас теж покрито лаком.
Угу.
Скриня у середньому це є дев'ятсоті роки, тисяча вісімсот дев'яностих років. Чому саме таких, а не раніше? Бо тому що шерстень, е, ну, червак, який з'їдає дерево, і їх важко знайти, але вони ще, це які навіть тисяча вісімсот п'ятдесятих попадаються, але вже перероблені. Як правило, вони робили в основному скрині до п'ятдесятих років.
Угу.
Бо після п'ятдесятих років вже робили шафи.
Угу.
Якщо можна в фільмах побачити, вже робили шафи. Не скрині, а вже шафи.
Так, так.
Раніше гуцули харчувалися, і сміття мало було, бо сміття це є не проблема конкретного села чи міста, а цілого світу. Якщо ми бачимо, знаємо, що світовий океан, на жаль, потопає пластику. Якщо ви бачите енну кількість років у цій тарілці, бо якщо її взяти ззаду, то воно вже розсипається, воно вже з старості. Якщо була ось така дерев'яна посудина, тріщина, кидали в багаття, спалювали і, як кажу, з попілу пішло, і в попіл пішло. Оце так виглядає космацька записка, якщо зібрана космацька молодиця.
Угу.
Вишивку ви в музеї Довбуша були?
Так.
Ви, він розказував, що вже це кожна на свій озір, кожна свій це орнамент.
Так, так, так.
Не буду.
Так. А зброя?
Зброя обов'язково повинна бути в стаї для відлякування дикого звіра. Не стріляти, а відлякувати, наголошую.
Так.
Якщо дикий звір нападав на стадо, стріляли у воздух і він